Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з давнім українським дерев'яним духовим інструментом, який має назву сурма. А грали на ньому сурмачі. Сурму робили з твердої породи дерева, карагача. На стволі вирізали п'ять або сім, або й вісім пальцевих витворів. У стволи вставляли подвійну тростину, а за тростину мала бути очеретяна трубка чи розплющена житня соломинка. Цей інструмент використовували як військові музики, так і звичайні люди. Сурма була найбільше розповсюджена серед українського козацтва. Це інструмент з гучним, сильним звуком, який відомий як військовий, сигнальний та козацький закличний інструмент. З давних давен наші пращури, запорізькі козаки, йшли у бій на захист своєї батьківщини під звуки сурми.
Гей, хлопці, сурми трублять, до бою клич, час нам єднати сили в темну ніч. Мати у нас єдина, рідна наша Україна, встанем, браття, всі за неї, всі на січ.
Хлопці тумбаси б'ють у похід, ворог не спинить часу з нами світ, що нам сталеві лати, з нами правда й Божа мати, встаньмо, браття, не зганьбімо славний рід.
Звучання сурми і на сьогоднішній день надихає українців, підтримує їх незламний дух та волю до перемоги. Дорогі мої дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з українським народним духовим дерев'яним музичним інструментом сурма. До побачення!